А що можете сказати про спецоперацію? Бункерний дід, який безнаказано двадцять років робив, що вздумається, поправив Конституцію і про пенсіонерів не забув. Шандарахнув їм такий пенсійний вік, щоб вони точно не дожили. Другани ресурси Росії пилять, чиновники крадуть і моляться на нього. А в регіонах рівень життя і комфорту страшний. Але телевізори працюють і просвітлюють росіян. Звісно, не про корупцію чи Геленджик, чи В В П, хворих дітей, чи позамежний рівень бідності. Ні, там Україна. Фашисти, лабораторії, Байден треба освобождать. Більше ж проблем нема. А забите бидло, яке коли думає в сраці болить, екіпіроване в прадідові портянки із просроченими сухпаями. Пішли освобождать вільних українців. Освобождать! Освобождать! Кажуть, захватим Київ за три дня, бо у вас єврей нацист. Освобождать! А цей Шойгу, міністр оборони, який навіть срочну службу не проходив, через місяць каже, все йде по плану, срочників там немає. От тільки мамашкам кажуть, що їх діти пропали безвісті, мабуть, втікли з армії. А потім виявляється, що його тіло не влізло в бетер, бо там стиралка. А тим, хто приїхали без ніг і не розуміють, за що це, <laughs> бажають скоріше встати на ноги. Освобождать! Кажуть, всю авіацію <laughs> знищили за тиждень, а потім Білгород горить. І дебіли з буквами «З» на аватарках обісралися і почали Путіну кричать про зраду. Вони кричали, де наше хвалене П П О, і люди на крейсері «Москва» теж так подумали, але не встигнули сказати. Ну нічого, буває, ми, ми розуміємо. Та й Росія якось першу добу не визнавала, що крейсер затонув. Вони сказали, що там курив матрос. Курив матрос. Флагман Чорноморського флоту. сімсот п'ятдесят мільйонів доларів просто втонули через матроса з цигаркою. Освободили. Мільйони росіян, мільйони росіян. Мільйони росіян сруть на вулиці, а тонни російської техніки за мільярди горять в Україні. Бо стара сіра бункерна миша з К Г Б вирішила, що вона імператор і їй треба відновити Радянський Союз. Володя? Перелякана ботексна голограма. Тим часом в Росії за два слова саджають за грати.